Від ранку у центрі допомоги армії гуртуються містяни, несуть продукти та речі першої необхідності. Надалі це розвозять на позиції тероборони та кухні, де готують обіди захисникам.
Ми принесли одіяло, подушки. Вчора ми купували карімати, продукти харчування. Ми оптимістично налаштовані. Ми віримо в нашу країну, в наших солдатів і в нашого президента.
Плетуть і маскувальні сітки для захисників.
Ну, тому що ми за Україну, за нашу рідну Україну. Тому вирішили допомогти нашим солдатам. Хоч чимось. Прочитали в інтернеті, що треба допомога.
Осторонь не лишилися і діти на своїх вимушених канікулах допомагають тут, каже школяр Ілля Гилюк.
Я не можу сидіти вдома і читати новини, потрібно щось робити, тому що тільки разом ми переможемо.
Колектив одного з черкаських училищ розгорнув у своїй їдальні кухню для захисників, каже директорка закладу пані Ольга. Готують борщ та кашу.
Ми зараз працюємо в досить таких важких умовах, які зараз, на жаль, в Україні є. Ми працюємо для того, щоб допомогти нашій армії, нашій територіальній обороні, нашим воїнам, нашим захисникам. І для того в нас працює весь педагогічний колектив разом з нашими кухарями, з нашими дівчатами, у нас їх всього двоє. На допомогу виходять і майстри виробничого навчання, ви бачите, що хлопці працюють, і жінки, які є викладачами загальноосвітніми чи спеціальних дисциплін. Вони працюють разом з нами. Годуємо, годуємо і будемо годувати, скільки нам буде потрібно.
А на солоденьке, додає жінка, пиріжки з повидлом.
У нас із повидлом. Ось ми діждалися, поки вони трошечки остили, і надіємося, що буде дуже людям смачно. Ну і бачите, технологія така гарна випічки, ніби у настоящій, як то кажуть, пікарні.
Волонтери працюють без зупину п'яту добу. Об'єдналися, як колись у 14-му, каже директорка Центру допомоги армії Оксана Циганок. У неї вчора був день народження і на подарунок, говорить, прохала лише одне – перемогу України.
І молодь, і старше покоління. Ми сьогодні одні, як ніколи. Жоден ворог не пройде, ніяк він не може пройти, тому що кожна людина буде захищати свою вулицю, свій будинок, кожне дерево буде стріляти. Ми навчені, у нас є зброя, ні, ми вміємо робити коктейлі Молотова. Не пройде ворог ні до Києва, ні до Черкас. Ми поженемо його точно до Севастополя.
Україна вистоїть, говорить Оксана Циганок. Кількість охочих боронити державу стільки, що в Черкасах нині призупинили прийом у тероборону. Тетяна Недбайло, новини.